Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Чи є у весни святковий календар? Свято Матері». Поміркуйте, які свята люди відзначають весною? восьме березня, Великдень, свято мами, останній дзвоник. Так. Настання весни було святом для наших предків. Вони раділи кожному її прояву, прильоту птахів, цвітінню природи, теплу. Весну закликали, її настання відзначали піснями і танцями, співали веснянки. Прочитайте, будь ласка, або прослухайте веснянку. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Дітки, що ж таке веснянки? Веснянки – це старовинні українські народні пісні, які ми зустрічали весну. А ще веснянками називають цяточки на обличчях людини, коли з'являються на їхньому лиці, тоді, коли сильно припікає сонечко. Дайте відповіді на запитання, які гостинці принесла весна? Для кожного вона принесла свої гостинці, комусь травицю, комусь водицю, комусь сонечко. Відгадайте, будь ласка, загадку. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся, так, звичайно. Яке улюблене свято весни? Міжнародний жіночий день, свято матусь, сестричок, бабусь, маленьких і великих дівчаток. Так, це найулюбленіше свято весни. Весь світ святкує це свято весни саме восьмого березня. І ми з вами його святкували і вітали своїх найрідніших жінок. А коли святкують День матері, дітки, чи знаєте ви про таке свято? У календарі свят для мами визначений особливий день, який в Україні святкують в другу неділю травня. Тобто, дітки, коли в нас буде травень, Ось друга неділя травня – це свято мами. Тоді і дітки, і чоловіки готують для своїх мам квіти, подарунки, накривають пишні столи, вітають маму і дякують їй за її любов, за ласку, за щедрість, за добро і за те, що вона дала нам життя. Я сподіваюся, тепер ви не забудете і другої неділі травня привітаєте свою любу найкращу матусеньку із її святом. Дітки, а зараз давайте пограємо з вами в асоціацію. Заплющіть на хвилинку очі, покладіть, будь ласка, вашу голівоньку на ручки на столик, уважно подумайте і скажіть, коли ви чуєте слово «мама», які асоціації у вас виникають? Про що ви думаєте? Про добро, про любов, про ласку, про теплі руки, про мамину яскраву посмішку, про мамине шовковисте волосся, про її смачні страви, про її смачні пиріжки, про те, вона яка гарна і найкраща мама на планеті. Так, дітки, саме такі у нас мами. А зараз прослухайте, будь ласка, віршик. Чому це на дворі блищать, мов перлині, і чисті й прозорі грайливі краплини? Тому що весела, ясна, чарівна на мамине свято приходить весна. Чому це так жваво струмочок співає? Нам сонечко сяє, тому що весела, ясна, чарівна на мамине свято приходить весна. Чому мамине свято саме весною? Тому що весна вважається, дітки, найкрасивішою порою року, тому що саме весною розквітають квіти, зеленіють трави, а наша мама також найкраща жінка на землі, тому і свято мами навесні. Дайте відповіді на запитання, якими словами авторка описує весну? Пригадайте. Чи можна використати ці слова для опису матусі? Ну, звичайно, чарівна, красива, яскрава, усміхнена, найкраща, квітуча, найгарніша, найулюбленіша, найдобріша. Це можна описати і весну, і маму.
А зараз, дітки, скажіть, будь ласка, як ви лагідно звертаєтеся до своєї матусі? Мама, матуся, матінко, люба моя нене. Розкажіть про свою матусю, що ви в неї навчилися, чому вона вас навчила? Можливо, мама навчила вас читати, писати, вишивати, готувати, малювати. Можливо, мама навчила грати в якусь гру, там, чи, наприклад, випікати пиріжки. А що ви любите робити разом із мамою? Пригадайте. Можливо, гратися, можливо, читати книжки, можливо, переглядати мультфільми чи кінофільми, можливо, ходити на прогулянку, а можливо, вишивати чи в'язати шкарпетки. Подумайте і скажіть, які заняття вам подобається робити разом із вашою мамою. У багатьох мовах світу слово «мама» звучить майже однаково. Ось послухайте, будь ласка. Майка – це мама болгарською мовою. Маман – це мама французькою мовою. Мамія – це мама чеською мовою. Мадре – це мама італійською мовою. Дивіться, ну вони майже схожі на наше українське мама, матінка, матуся. А зараз виконаємо мовну вправу змагання. Доберіть, будь ласка, по декілька пестливих слів до слова мама, бабуся, сестричка. Залучіть до цієї вправи когось із ваших рідних, можливо, братика чи сестричку, можливо, тата, можливо, дідуся. Позмагайтеся, хто із вас придумає найбільше пестливих слів до слова мама, бабуся, сестричка. Прослухайте, будь ласка, ще один віршик. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Ось дивіться, як багато різних слів на слово мама. І цими словами ми, звичайно, можемо кожного дня називати нашу маму. А зараз, дітки, поспіваємо пісеньку про маму.
Якщо говорити між То все починається з мами, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка, від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова. Від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Все починається з мами.
А тепер, дітки, я пропоную вам виконати творче завдання, за бажанням, звичайно. Хто бажає, намалюйте, будь ласка, малюнок на одну тему за вибором. Або «Моя мама найчарівніша», чи, можливо, «Найзаповітніша мрія моєї мами». Звичайно, потрібно про це запитати у мами, щоб намалювати цей малюнок. Або «Професія моєї мами», чи «Я навчаюся у мами». Оберіть, будь ласка, собі одну із чотирьох тем та намалюйте малюнок. Звичайно, цей малюнок необхідно сфотографувати, якісне фото зробити та завантажити у ваші електронні щоденнички чи надіслати вчителю особистим повідомленням.
А наш урок добігає кінця. Оберіть відповідну цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось, жовта цеглинка на уроці мені сподобалось, червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я дякую вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!